Рятувальники Вінниччини застерігають мешканців області через сильні пориви вітру триматися подалі від рекламних щитів та дерев. Адаптивні спортивні клуби для ветеранів відкрили на Вінниччині. Вифлеємський вогонь миру отримали вінницькі пластуни. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш сьогоднішній випуск. Сильні пориви вітру та негода наробили чимало шкоди на Вінниччині. Впродовж двох діб бійці Де Ес Ен Ес одинадцять разів виїжджали на прибирання повалених дерев з автошляхів, які ускладнювали рух транспорту в Вінницькому, Хмельницькому, Могилів-Подільському районах та в місті Вінниці. У місті та області ще й сьогодні спостерігаються сильні пориви вітру. Рятувальники закликають мешканців області бути обережними, бо можливе падіння старих дерев на дороги та автомобілі.
Останніми днями ситуація у зв'язку з погіршенням погодних умов на території області загострилася, а саме у рятувальників додалося виїздів на проведення аварійно-рятувальних робіт з прибирання повалених дерев на автошляхах області. Зокрема, вчора підрозділи Де Ес Ен Ес здійснили п'ять таких виїздів. Станом на сьогодні, а ще не вечір, варто зазначити, рятувальники виїжджали та розкряжовували дерева вже шість разів.
Два адаптивні клуби для ветеранів російсько-української війни відкрили на Вінниччині. У Тростянці на базі місцевого центру фізичної культури і спорту і у Бершаді в приміщенні спортивної школи. Клуби обладнані адаптивними тренажерами, які підходять для потреб людей з інвалідністю та дають змогу випробувати себе у різних спортивних дисциплінах.
Сім. Хорошо. Вісім. Хорошо, Сеня. Дев'ять. І десятий задержимося. Держим, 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 держим.
Сергій Бондар, ветеран російсько-української війни, один із перших, хто почав відвідувати адаптивний спортивний клуб у Тростянці. Молодий чоловік втратив ногу у двадцять другому році під час оборони Херсона. Сергій пройшов довгу реабілітацію і тепер відновлюється через спорт.
Держи, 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 держи.
Підкачатися там і на коляску сідати, і їздити, щоб руки були крепкі. Як не займаюся, мене спина пече, болить. Починаю займатися, воно вже перестає.
Адаптивні спортивні клуби для ветеранів та людей з інвалідністю першими на Вінниччині з'явились у Тростянці та Бершаді. Тут спеціальні тренажери, на яких легше займатися після важких поранень.
Завжди має бути, поняв, медленніший, ніж підйом. Спинку, спинку трошечки назад. Ні-ні-ні. Ти коли, ти коли робиш спуск, ти наоборот подаєшся.
Такі клуби не лише для занять спорту, а й для соціалізації ветеранів.
Основні вправи, які є в тренажерному залі, якими можна займатися, я адаптую під потреби хлопців.
Тобто починаємо ми навіть з простого, та сама резина, чи е, як у нас основний Т Р Х для хлопців, хто в візках, в кого немає кінцівок, от, я підбираю індивідуально під кожного вправи.
Відкриття адаптивних клубів – ініціатива місцевих громад. Час діяти нестримні – це загальнодержавний проєкт, мета якого створення та облаштування у найвіддаленіших селах держави спортивних центрів. На їх розбудову виділяють гроші як самі громади, так і благодійники.
Сама ідея створення була, втілювалася десь протягом півроку. Надходили кошти, проводились закупівлі, проводилися роботи по ремонту. Підбір таких кімнат, того що потребує деяких, деяких якраз зручностей для ветеранів.
Проєкт «Нестримні» підтримали у тринадцяти областях України. У дві тисячі двадцять четвертому році відкрили уже сімдесят п'ять спортивних центрів. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина. Розвиток дітей з особливими освітніми потребами. За таким напрямом вже шостий рік працює інклюзивно-ресурсний центр у Бершадській громаді. Над розвитком мовлення дитини, фізичною та психологічною реабілітацією працюють логопеди, дефектологи та психологи.
Шестирічний Сашко майже три роки відвідує інклюзивно-ресурсний центр у Бершаді. У віці трьох років хлопчик почав займатися зі спеціалістами через проблеми з мовленням. Зараз Сашко вправно читає та розмовляє. В І Р Ц спеціалісти лише підтримують усі позитивні здобутки хлопчика.
Ми їздили в Вінницю, провірялися і нам порекомендували, що як в нас в місті є психолог, логопед, щоб позаймалися, бо він говорив, ну так, не чітко, але ну, розмовляв. А так, щоб писати оце все, дуже вчителі допомогли йому в цьому. Він зараз пішов в школу і пише, теж старається, то дякувати їм.
Вихованці центру кілька разів на тиждень займаються з логопедом, психологом, дефектологом та реабілітологом. Фахівці центру розробили власну програму роботи з дітьми. Наприклад, вправи для коригування постави, профілактики плоскостопості та розвитку моторики.
Елементи таких вправ, вони дуже хорошо використовувати на заняттях, тому що покращують кровообіг у стопах, знімають м'язове напруження, а також розвивають, взагалі, дозволяють гармонійно розвиватися особистості.
По завершенню основних занять з дитиною обов'язково проводять ще вправи для релаксації, аби зняти емоційні та фізичні навантаження та м'язовий тонус.
Ми застосовуємо елементи масажу, тому що на стопах дуже багато рефлекторних зон, які відповідають за функціонування різних систем в організмі.
В інклюзивно-ресурсному центрі вчителі-дефектологи також працюють із дітьми з затримкою психічного розвитку, когнітивним порушенням та аутизмом. Вони навчають базових знань за допомогою спеціальних методик.
Візьми мені шаблон з двома отворами. Відповідна цифра до нашого отвора яка?
Два, так. До шкільного віку ми вивчаємо форми, кольори. Ми викладаємо в числовий ряд кольори, форми, що вони мають різної форми. Ми складаємо трикутники, прямокутники і до молодшого шкільного віку.
Понад триста діток з особливими освітніми потребами Бершадської громади отримали послуги в інклюзивно-ресурсному центрі за останні шість років.
Коли йде активний розвиток дитини, можна помітити певні порушення. Це коли дітки не відгукуються на своє ім'я, не виконують чіткі інструкції, не дивляться в очі, відбувається затримка мовленнєвих порушень.
Інклюзивно-ресурсний центр – необхідність для Бершадської громади. Вона одна із найвіддаленіших в області, і для підтримки діток з особливими освітніми потребами не потрібно їхати в обласний центр.
Інклюзивно-ресурсні центри потрібні в кожній громаді, тому що дітки з особливими освітніми потребами, вони є скрізь. І як би ми не хотіли б там цю проблему там замовчувати раніше, там, чи ми її там приховували, ми цього не робили, ми знали, що в нас в громаді є такі дітки. І саме для того, для задоволення потреб і за права цих діток на здобуття дошкільної і загальної середньої освіти був утворений інклюзивно-ресурсний центр.
Понад тридцять дітей на сьогодні займаються у центрі, а ще реабілітологи та психологи на спеціальному автомобілі виїздять до тих малюків, які не можуть залишити свої домівки, але так само потребують уваги та підтримки. Яна Колодинська, Олександр Скришевський, телеканал Вінниччина.
Сучасне реабілітаційне відділення для відновлення ветеранів російсько-української війни їхніх родин відкрили у Шаргородській лікарні. З пацієнтами працюватимуть психологи, фізичні та ерготерапевти. Заклад оснащений електричними та механічними тренажерами, приладами та спеціальним обладнанням.
Відчуття приємне.
Катерина Гриник уже кілька тижнів відчуває нестерпний біль у нозі. Аби жінка могла вільно пересуватись, їй треба пройти реабілітацію. Нове сучасне відділення з відновлювальної терапії відкрили в Шаргороді. І тепер для того, аби пройти якісну реабілітацію, мешканцям громади не треба їхати в інші міста.
Думала десь їхати лікуватися в область, але так як в нас придбали чудовий апарат, то звернулася сюди, мені сказали, що в нас є такий чудовий апарат. Звернулася, пройшла перший курс сьогодні.
В новому реабілітаційному вже приймають пацієнтів, як цивільних, так і захисників після важких поранень.
Тут гарне велике відремонтоване відділення, обладнання у нас зараз закуплене, і з першого січня ми помаленьку почнемо вже організовувати роботу, логістику цих хворих, щоб вони були. Хворих є достатньо, що військових, що людей з різними хворобами.
Реабілітаційне відділення переоблаштували з пологового, а нове обладнання закупили завдяки проєкту «Реабілітація та відновлення учасників і ветеранів бойових дій та їх родин», із яким Шаргородська громада перемогла в конкурсі від Вінницької обласної ради «Безпечні стійкі громади».
В межах цього проекту, цієї програми вдалося Об'єднати зусилля обласного бюджету, міського бюджету і безпосередньо медичний заклад, лікарня, придбавши необхідне обладнання для реабілітації, відновлення фізичних можливостей, відновлення функцій, рухів. Це надзвичайно важливо. Це надзвичайно важливо для тих людей, які перенесли інсульти, відновити функції рухів.
Реабілітаційне відділення у Шаргородській лікарні працюватиме для мешканців кількох громад, зокрема Муравської та Джуринської. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.
Нові електровелосипеди отримали працівники Муравського центру надання соціальних послуг. Байки оснащені акумуляторною батареєю, яка дозволяє їхати без підзарядки до сімдесяти кілометрів. Є також зручні сидіння та місткий багажник. Вісім соціальних працівників Муравського центру надання соціальних послуг обслуговують сотню людей – військовослужбовці, ветерани російсько-української війни та пенсіонери, і які проживають на далекій відстані один від одного. Електровелосипеди – це допомога від Вінницької обласної ради спільно з координаторкою програми розвитку ООН у Вінницькій області.
Ми людям надаємо таку допомогу. Придбання і доставка продовольчих товарів, доставка медикаментів, доставка води, занесення топлива, ремонт, допомога в ремонті, в ремонті будинків, занесення в зимовий період, занесення палива, допомога у прибиранні приміщення, оплата комунальних послуг.
Насправді це дуже потрібна річ, оскільки допоможе безпосередньо виконувати їм ту роботу, але з меншим навантаженням, тому що ми ж знаємо, що дуже часто, доглядаючи за людьми літніми, які потребують допомоги, соціальним працівникам приходиться там на плечах нести те, що замовляють люди. А сьогодні вони це зможуть робити вже від сьогодні зможуть робити в інший спосіб. Тут є багажне відділення, є оснащеність добра, акумуляторна батарея дозволяє використовувати без заряда до сімдесяти кілометрів.
Цифровий рентгенапарат, осучаснена система комп'ютерної томографії та оновлені медичні кабінети. Так модернізують Ямпільську територіальну лікарню. Вона обслуговує мешканців шести найближчих громад. Кожен кабінет вузькопрофільного спеціаліста обладнаний сучасною апаратурою задля надання якісних послуг пацієнтам. Також у лікарні встановили і ліфт для людей з інвалідністю або які мають важкі травми.
Цифровий рентген та ка те-апарати відтепер допомагатимуть медикам Ямпільської лікарні встановлювати пацієнтам вчасно та правильно діагнози. І для того, аби пройти рентгенобстеження, люди не їдуть десятки кілометрів у сусідню лікарню. Ямпільський медичний центр обслуговує мешканців шести найближчих громад. І задля того, аби пацієнти отримували якісні послуги, лікарня постійно модернізується.
ка те-апарат, тридцятидвохзрізовий апарат, який має приставку контрастну. Тобто ми зможемо робити як без контрасту нативно, так і з контрастом обстеження. Поступлення пацієнта, особливо що стосується невідкладних станів, зараз в теперішній час потрібно такий апарат, якого у нас раніше не було, а зараз на даний час він є, і тому покращується діагностика пацієнта.
Головний корпус капітально відремонтували. Там оновили приймальне відділення та кабінети терапевтів, ендоскопії, хірургії. Лікарню за кошти громади постійно оснащують сучасною апаратурою, аби на ранніх стадіях виявляти будь-які захворювання.
Завдяки цій апаратурі можна робити гастроскопію та колоноскопію, тобто обстеження шлунку та товстого кишечника.
Також за кошти Ямпільської міської ради придбано й портативний У З Д-апарат, який допомагає медикам з усіх відділень лікарні.
Проводимо обстеження живота, також обстеження серця і обстеження судин шиї, особливо пацієнтам, які знаходяться в інсультному блоці, які поступають з інсультом, це обов'язкова вимога до інсультного пакету, тобто обстежуються каротидні судини.
Медики Ямпільської лікарні працюють цілодобово, надаючи допомогу усім пацієнтам як з важкими станами, так і звичайним головним болем.
В будь-який час доби може бути поступлення і багато, в залежності від причин. Можуть травми бути, аварії, діти, отруєння. Це все є невідкладними станами і вони поступають.
Ямпільська міська лікарня багатопрофільна. Тут надають допомогу навіть із важкими інфекціями. Для цього у медцентрі облаштоване спеціальне відділення з відповідним обладнанням.
Ми знаходимося у відділенні екстреної невідкладної медичної допомоги в інфекційному боксі, куди поступають пацієнти з підозрою на інфекційну хворобу з підвищеною температурою. Вони проходять санпропускник, де їх там роздівають, миють, обробляють. На ліжку проводимо огляд, тестування, аналізи, консультація лікаря і далі определяємо по відділеннях, куди далі цього хворого.
В одному із корпусів уже встановили ліфт для людей з інвалідністю. Також підйомник допомагатиме транспортувати хворого на різні поверхи лікарні. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Допомога ветеранам, підтримка військовослужбовців та покращення якості життя громад. Такі напрямки роботи громадських організацій були у двадцять четвертому році. Під час регіонального форуму громадських ініціатив «Я змінюю» голови Г О підбили підсумки своєї діяльності за рік.
Громадську організацію «Молодь три нуль» створили на початку Великої війни. І ця громадська організація відкрила вісім молодіжних центрів у різних громадах Вінниччини. Про свою роботу громадські діячі розповідали на регіональному форумі.
Також це різноманітні проекти для внутрішньо переміщених осіб, для молоді, для дітей. Майже для усіх верств населення десь ми затрагуємо в нашій діяльності. З нашим також ми сьогодні обговорили про наші досягнення. Ми підрахували більше чотирьох мільйонів коштів, залучених від іноземних донорів.
Форум громадських організацій – це не лише звіти про роботу, а обмін досвідом та обговорення нових проєктів.
Без підтримки громадських організацій, як місцевих, регіональних, національних, міжнародних, благодійних фондів, які діють у нас на Вінниччині, ми, мабуть, не змогли би настільки відреагувати на все те, що відбувалося, особливо після початку повномасштабного вторгнення, коли ми щоночі транзитом приймали по п'ятнадцять-двадцять тисяч вимушених переселенців, і ми, мабуть, не змогли би забезпечувати сто п'ятдесят тисяч вимушених переселенців, які сьогодні проживають в Вінницькій області.
На форумі були представлені сорок громадських організацій області, які працюють заради підтримки українців та розбудови Вінниччини. Євгеній Овсянніков, Вікторія Врущак, телеканал Вінниччина. Вифлеємський вогонь прибув у Вінницю. Отримали його від працівників Укрзалізниці наші місцеві пластуни. Вифлеємський вогонь – це символічне полум'я, запалене на місці народження Ісуса Христа у Вифлеємі. Його щороку підпалюють у гроті Різдва, доставляють до Австрії, а звідки залізницею розвозять по всьому світу, включно з Україною. чотирнадцятий раз вогонь миру прибув до нашого міста. Вінницькі пластуни передаватимуть Вифлеємський вогонь у міські ради, адміністрації, лікарні, госпіталі, навчальні заклади та захисникам. З нами на зв'язку Віталій Головенько, голова Вінницького пласту. Вітаю вас!
Доброго дня.
Яка ж цьогорі... Як цьогоріч відбувалась передача Вифлеємського вогню миру від Укрзалізниці до пластунів Вінниці?
В першу чергу я хотів би розповісти історію самого е, Віфлеємського вогню, оскільки він передається не одразу від Укрзалізниці, він запалюється в місті Віфлеємі, на місці народження Ісуса Христа, потім передається до Відня, і всі скаути і пластуни світу з'їжджаються туди для того, щоб його отримати. Потім уже цей вогонь передається через Укрзалізницю, він передається в Вінницю, ну і в інші міста, звісно. А також багато пластунів приїжджають до Відня і отримує його особисто. Цього року я мав нагоду теж отримати цей віфлеємський вогонь особисто у місті Відні. Тому в Вінниці ми маємо вогонь, який передала Укрзалізниця і який особисто привезли ми, делегація Вінниці з Відня.
Кому насамперед плануєте передати Вифлеємський вогонь миру?
Перші, кому ми передали вже вогонь миру вчора, це були військові. Ми вчора були в військовій частині і передали їм цей вогонь миру, оскільки, на нашу думку, військові – це перші, хто відповідає за мир на сьогоднішній в нашій, в нашій державі.
Ну і де і коли вінничан...
Далі ми плануємо його передати.
Перепрошую.
Далі ми його плануємо передавати також військовим, в лікарні, в шпиталі, в учбові заклади, до органів державної і місцевої влади, власне, для всіх бажаючих, хто хотів би отримати цей символ добра і мира, який можна розмістити в себе вдома, передати рідним, близьким. Ми передамо його там, Де Ес Ен Ес і тому подібне. В цю п'ятницю вже для всіх, хто бажає, ми можемо його передати в офісі туризму в місті Вінниці на Соборній. Там о дванадцятій годині ми будемо його роздавати всім, хто забажає. Можна зареєструватись на нашій сторінці, щоб ми знали, що ви прийдете його отримати. Також ми його будемо передавати в вихідні у церквах, у соборах, у Центральному соборі на Соборній, у церкві напроти автовокзалу Київська один і інших закладах. Також завтра ми повеземо його вже до районів, завтра ми його веземо в Хмільник, потім повеземо в інші міста. Ну, власне, всі, кому хто хоче отримати його і наскільки в нас є можливості його передати, ми намагаємося передати.
Дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок. А нашим глядачам нагадую, про Вифлеємський вогонь ми говорили з Віталієм Головеньком, головою Вінницького пласту. А про основні події міста та області вас, як завжди, інформував колектив телеканалу «Вінниччина». Дякуємо, що завжди підтримуєте і залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх рідних. Мирного неба!